Хотелось бы рассказать о том, что вообще здесь произошло ночью, несмотря на соглашение в нелегитимных киевских властей о том, что в Пасху никто не будет открывать огонь. Это произошло в час ночи. Сюда, на один из блокпостов на въезде в город, приехало 4 джипа, вооруженные боевики до зубов. Они открыли огонь по мирным обезоруженным людям. В итоге троих человек, еще один мирный житель скончался по дороге в больницу. Но на помощь мирным жителям подоспело народное ополчение, которое и помогло отбить атаку боевиков. Несколько боевиков успели отсюда скрыться. Здесь только две машины. Их сожгли народные активисты, которые разозлились, поскольку много мирных жителей погибло в этой перестрелке. Также добавлю, что здесь при обыске в этих машинах нашли медальон правого сектора номер 20, а также визитки Дмитрия Яроша. Коллеги.
Спасибо, Эрмина. На прямой связи со студией Life News была наш корреспондент Эрмина Катанджан. Этой ночью во время атаки на блокпост в Славянске погибли трое местных жителей.
В ніч з 19 на 20 квітня 2014 року на захід від Слов'янська рейдова група правого сектору вискочила на сепаратистський блокпост. Водій одного з джипів загинув, правосек. Бійці у відповідь відкрили вогонь, і так як це була група ідейних мотивованих добровольців, то блокпост був розбитий. По офіційних даних, які зараз вже противник скрізь роки визнає, що загинуло 4 бойовика, 3 наркосепаратиста і один бойовик з числа військовослужбовців, які були в складі групи Гіркіна. Два авто були виведені з ладу, і так як група далі вже після бою і свого виявлення не могла продовжити роботу, то авто залишили, їх сепаратисти пізніше спалили. І в тих авто саме була та скандально мемно відома візитка Яроша. Вона справді там була. Те, що показували на весь світ, і що ми дуже угорали всім суспільством, було насправді правдою, враховуючи, що вони напоролись на блокпост неочікувано, мали прошмигнути, наскільки я розумію, далі глибше в тил противника, то дуже хороший був результат боя. Там лише один, по-моєму, одна потвора прикрився там бетонними блоками, він десь там в полі втік, решту поклали. В бою приймав участь <clears throat> Віктор Іранець Панаско, член організації «Тризуб» імені Степана Бандери, був сотником під час Майдану. На нарадах сотень втомлений завтра часто засинав, чи не запам'ятався, таке в нього добродушне було обличчя, коли він куняв. Іранець, відважно відвоювавши у 2014 році, Перебуваючи на ротації, його вагітна дружина Наталія, <clears throat> до них доколупалась два алкоголіка. Іранець, ну не то що доколупалася, а обматюкала дружину. Іранець не стерпів, вліз в сутичку і через, скажімо, участь пана Ножа в цьому конфлікті один чи два, здається, з цих нарколих хамів загинули. Незважаючи на те, що іранець вже був контужений, був з дружиною, яка була вагітна. Потім, наскільки я пам'ятаю, через саме це дитина була втрачена. Іранця запроторили за грати. Жодні не працювали поруки, ми ходили марші, протести, їздили на суди, йому впаяли щось років 15, по-моєму. І незважаючи ні на дружину, ні на вагітність, що тому що, ага, правосек, треба посадити. І сидів він аж до повномасштабного вторгнення. На жаль, я не зміг з ним зустрітися за час повномасштабки. Він добре себе проявив відважно в боях, як командир, і загинув в боях за Бахмут. Стік кров'ю після не дуже складного поранення, але через неможливість евакуації. На фото, до речі, от іранець, поруч з ним Георгій Багішвілі, грузинський доброволець. Ну, зараз же можна, думаю, казати, що він входив тоді в групу Тенгіза, зараз Герой України. Не можемо, мабуть, зараз ще казати, який підрозділ. Тенгіз був поранений ще десь в році в 18-му. Я до нього ще в лікарню приїжджав. Це був один з наших перших командирів. Тенгіз був свого часу легендарний. Я ще під Авдіївку якось приїхав. Там вони в маскалатах готуються до якогось виходу. Ми тоді з Ігорем Луценком приїжджали. А Тенгіз каже: "Карась, Ворт". Ну, він мені каже: "Вортекс". Каже: "Вортекс, а ти тут що робиш?" Я говорю: "Ну як що робиш? Ти тут що робиш?" Ну, а він наступає. І Тенгізу, як він був поранений вже в 18-му році, привіз. Він дуже любив курити. Привіз дуже дорогих цигарок. Прям набір ми тоді, не знаєте, на пару тисяч гривень накупили різних сигарів і так далі. А Тенгізу після поранення вже не можна було курити. Він навпаки, по-моєму, надував кульки, щоб легені розправились після поранення. І так став здоровіше. <laughs> Зараз Тенгіз вже отримав заслужене звання Героя України. Далі воює. В <clears throat> бою тоді з боку сепаратистів приймав лише один військовослужбовець, згуртований в таборах ФСБ в Криму, а три було загиблих – це сепаратисти, тобто місцеві ідіоти, там, ну, алкоголіки, наркомани, злочинці, ворюги і дегенерати.
Але навздогін рейдовій групі правого сектора Гіркін нас відправив дві групи так званих спецов. Група Вовка і група Ромашки. По-моєму, обидва були зажмурені, що дуже сильно допомогло нам. Фактор особистості. Такі люди, як Іранець, Георгій Багішвілі, Тенгіз, купа добровольців, правосеків невеликими групами. Самі росіяни визнавали, що рейдова група правого сектору в той момент була озброєна переважно нарізною зброєю, яка була куплена легально в магазинах, у них не було автоматів і так далі. В той час, як масово багато через давлений стан духу, моралі Збройні сили віддавали сепаратистам зброю, от добровольці воювали чим могли. І оця група спецов, вони робили дуже багато біди. Зокрема, Ромашка, він же Сергій Журіков, пономарь Лаври Києво-Печерської, глибоко законспірований був агент російських спецслужб, ну, точніше, як глибоко законспірований. В принципі, всі, хто в Лаврі службовці, це є державні зрадники і агентура, це ні для кого не секрет. Коригувальники вогню і наводили потім уже в 22-му році на Київ ракети. Це вже я кажу про факти, коли СБУ затримало одного з бесів РПЦ ФСБ з Лаври, у кого прям там були документи. І <clears throat> Сергій Журіков був так само досить непогано підготовлений, мабуть, дуже, дуже добре відносно мене або середньостатистичного в 2014 році військовослужбовця ЗСУ фахівцем. Він був колись службовцем Альфи, мав порядку 650 стрибків з парашутом. Був дуже мотивований, він свою групу інструктував оцих спецов Гіркіна. У нього десь, так розумію, десь було там чи яких восьмеро в його підгрупі. Інструктував, що з нас живим вернеться 20%. Тобто він їх відразу мотивував досить правильно. І саме Журіков очолив ту групу, яка він, до речі, коли в Слов'янську чи в Слов'янську, та в Краматорську там чинили опір поліцейські, міліцейські, міліціонери. Ми тоді всі пам'ятаємо ці кадри, відео. <clears throat> А в Слов'янську міліція намагалася робити опір, і саме Журіков був той, хто одного з керівників міліцейського відділку, вони там закрились, їх там викурили потім димовими шашками, вони ворожейки закрились, міліціонери їх викурили через вентиляцію. І один з міліціонерів, коли там прирікався з Гіркіном, то його саме Журіков, коли всі такі ще думають, там бить їх, не бить, то він ударив міліціонера, ну, щоб типу заткнись, все, і, ну, понятно, всі далі злякалися.
Журіков вже очолював <clears throat> за декілька діб до того, по-моєму, 12 квітня, вже ви багато в інтернеті могли бачити, зустрічалась дату, групу, яка зробила нальот на офіцерів АТЦ СБУ, антитерористичного центру, і Альфи на трасі біля Слов'янська. <clears throat> Тоді гніда, комбриг 80-ї бригади Капачинський забороняв бійцям відкривати вогонь десантникам, коли на Альфу зробили нальот спеці Гіркіна. І лише особистий ризик, особиста відповідальність як офіцера, керівника розвідроти 80-ї десантної бригади ЗСУ, тоді, по-моєму, старший лейтенант Вадим Сухаревський, наказав бійцю спорядити, попри наказ комбріга, набої в кулемет, бо вони були розряджені, і відкрити вогонь. Це зайняло трошки часу, тому Сухаревський ще дав наказ БТРом прикрити автобус, мікроавтобус Альфи, по якому вели вогонь бойовики, і закрив його БТР від кулі, потім відкрив вогонь, і група Ромашки Журікова відійшла. В тому ж бою також приймав участь з боку сепаратистів, точніше, вже не сепаратисти були, це ми маємо на увазі конкретно російських диверсантів, і Моторова. Пізніше Журікова, на щастя, <laughs> зажмурікав, здається, чи снайпер Альфи, чи снайпер українського ДШВ на початку травня. І це дуже велика була, я думаю, для Збройних сил перевага, тому що, попри оці всі розрізнені банди дегенератів, мотивовані російські фахівці дуже дорого коштували, які були навіть діяли не як збройні сили, це не був спецназ, це було гірше, тому що це були люди, які йшли конкретно захоплювати наші території в складній дуже обстановці, брали на себе цю відповідальність. Дуже добре, що Жмурікова зажмурікали, і ми дізнались про його постать, тому що біс РПЦ ФСБ з Києво-Печерської тоді окупованої лаври його прямо так і ховали, як пономаря лаври. Хоча він був, в принципі, співробітником або ГРУ, а в цілому професійним військовим. Я, до речі, розміщав фотку іранця от поруч Георгій Бахішвілі, якого я згадував, грузинський доброволець. Це саме той, завдяки кому зараз Покровськ, за який йдуть бої, які противник уже поки що видохся, не може захопити. Навіть коли Михайло Драпатий вернувся в оперативно-стратегічне угрупування військ Хортиця, трошки стабілізувала ситуацію, як бачимо. Ну, це я маю на увазі воєначальника, в цілому, само собою, ситуація стабілізується, тому що злагоджені дії військ йдуть на землі, штурмових підрозділів.
дронів, артилерії. Покровськ тоді називався Червоноармійськом. І Георгій Багашвілі в числі правосеків був один з тих, хто не допустив захоплення тоді міської влади міста Червоноармійськ. Пізніше Георгій Багішвілі прийняв участь в дуже багатьох боях. А посадили його десь році так в 16-му, 17-му. Він же був комендантом зараз окупованої Красногорівки.
Шановні ухилянти, от дивіться, у нас називається прекрасне шоу «Грязевые ванни зірками». Пане Єрмак, ви коли підписували контракт, вас попереджали, що у вас будуть безплатні грязевые ванни Донбаса? <laughs>
З Сашком Єрмаком ми от гуляємо по лісах і полях. Це от якраз ми в Красногорівці шукали позицію, зараз же це окупована територія. І Георгій Багішвілі, він же Жорік, він був ще й навіть комендантом, і в інтернеті так викладали одним з якось там представників ВЦА в Красногорівці. А посадили його, тому що в нього, так як він, ну, я не буду в якому статусі він приймав участь в бойових діях, там багато цікавих було перипетій, не знаю, що зараз можна, що не можна казати. Ну, суть в тому, що <laughs> в нього знайшли на блокпосту в зоні бойових дій <laughs> зброю, і йому стаття 263, давай його сажать. І ми ходили, допомагали з адвокатами, ходили на суди, провідували його, коли він сидів в СІЗО, зняли дуже кумедне відео, кажемо, ну, ви не ображайтесь на нашу пришелепкувату державу, на нашу правоохоронну систему. І статус був, ну, такий, що він не міг його <laughs> викривати. У нього знайшли зброю. <laughs> Причому це ж не то, що там, ну, <laughs> коротше, да, ну, Жорік, слава Богу, на щастя, вийшов, воює, іранець загинув в Бахмуті. Його дружина, яка втратила тоді дитину через дії алкоголіків і оцих от вуличних бидланів, дитинки в них так і не сталося. І пізніше вже десь за рік по загибелі іранця так само на війні загинула його дружина Наталія. Добре, що зажмурили Журікова, добре, що зажмурили Моторолу, добре, що посадили Гіркіна. Тоді було в 2014 році, бачите, теж з російського сюжету. Перемир'я, которых українська страна нарушала. Пам'ятаєте, якою ціною, якою кров'ю? Від перемир'я к перемир'ю ми переживаємо війну за війною.
Але тоді лінія фронту вже була на захід від Слов'янська. А зараз їм Слов'янськ за щоку заходить, нічого не може зробити. Слов'янськом, Краматорськом. Щось там до 9 травня, що вони там думають, мабуть, Покров взяти. Ну, вже, мабуть, і передумали, якщо Путіну прийшлось перемир'я об'являти. Спішить замиритися. Бо видно вже, що в Москві вже почали в метро мобілізувати на срочку, чи куди вони там почали гребти. Проблемки з личным составом. До речі, я дивлюсь по силах і засобах, які противник задіює для своїх оцих от зараз, ви бачите, там понеслось багато де наступальні дії, там куча цих мотоциклів, баги. Чого-то я не бачу Т-90, БМП-3, я не бачу коаліцію, я не бачу МСТУ-С. Зато я бачу, що там, які пушечки у них там Д-30, Д-74 40-х років. <laughs> Танки старенькі закритих позицій, це отак от піу пулять. Старенькі танчики. Видихається Росіюшка. Видихається Росіюшка. На щастя, на заміну всім нашим добровольцям загиблим приходило кратно більше. А в Росії з добровольцями проблемки. За рахунок бабок, за рахунок м'яса валять. Ну, нічого, на м'ясо є м'ясорубка. Рубіть і прорубите нам <laughs> вікно в Європу. За рахунок того, якщо ми цю м'ясну масу зафаршируємо. Тому на фронті нічого не стихає. Противник не дотримувався ні секунди ніякого перемир'я. Принаймні в засобах вогню далі гармати, міномети, дрони, все літає. Донатьте на ЗСУ, і років через 10 я вам розкажу ще дуже багато цікавих, веселих історій. Гарного вам дня!